Роналду підписав найвигідніший контракт в історії спорту. сорокарічний Кріштіану Роналду домігся підвищення зарплати в Аль-Наср. Аль-Наср змушений був обсипати футболіста золотом, щоб той залишився в клубі. Новий контракт дозволить йому залишитись в клубі до сорока двох років. Він буде заробляти близько п'ятсот сімдесят два тисяч п'ятсот тридцять три євро на день. Також йому запропонували масу пільг, щоб він став послом мрії для заможних саудівців, що може збільшити його дохід до більш ніж півмільярда євро за наступні два роки. Крім своєї річної зарплати в розмірі приблизно двісті десять мільйонів євро, Роналдо може розраховувати на підписаний бонус у розмірі приблизно тридцять мільйонів євро, який збільшиться на десять мільйонів євро, якщо він розпочне у клубі другий рік свого контракту. Також Кріштіану отримує частку в клубі в розмірі п'ятнадцять відсотків. Її вартість оцінюється приблизно в сорок мільйонів євро. Також він отримує бонус за виграш золотого бутсу і чемпіонського титулу та може накопичити понад півмільярда євро до закінчення терміну дії свого контракту. Ось так от, друзі, із простого дворового футболіста до одного із найбагатших спортсменів в історії спорту.